Це мій тихий рай. Зібралася знову в ліс. Якщо буде щось цікаве, покажу вам. На дворі сьогодні сонечко. Так більш-менш комфортно. Навіть вділа без рукава таку жилетку, куртку таку. І йдемо. Друзі, ми вже в лісі. Дуже гарно. Свіже повітря, сонечко світе. Сьогодні гарний день, я думаю, що буде все добре. Ну, а гриби, якщо знайдемо, то я вам покажу. А так, ми вже трошки далі зайшли тут. Молоді, ну, порівняно молодий ліс. Тому будемо зараз пройдемо, подивимося. Я тільки звернула і знайшла, дивіться. Ой, два! Клас! Оце. О, але ні, хороші. Маслючки, клас! Боже, тільки зайшла, почала дивитися і зразу побачила. Клас. Ще подивлюсь тут поруч. О, значить, вже щось появляється. Супер. Який цікавий гриб. Плямистий якийсь є. Ну, звичайно, це я його не знаю, я його брати не буду, але ну, вже трошки грибочки появляються. Хоч, ну, поки що тільки тих два, що я знайшла, але вже поганок більше, тому вже якийсь хоч настрій, що а може що знайдемо. Так що гуляємо і відпочиваємо, і по дорозі дивимося на чи є грибочки. Більш поки нічого серйозного не знайшли, але дуже гарно. Супер. Оце відпочинок. І для тіла не знаю, бо приходиш, то заморений, але для душі то взагалі відволікаєшся від всього. Краса та й все. Ось така, друзі, бачите? Щось та зустрічаємо, але не те, що треба. Не те, що хочеться. Але що вже маємо?
Написався українець. Кажу, але кажу, Света, у мене є документ.
Ось дивіться, друзі. Багато поганок. Дивіться, яка полянка. Це б хороших так скільки було. Супер, клас. Але поки що нічого немає. Друзі, моя колежанка знайшла теж маслючок. Дивіться, який гарний. Супер. Ну, дуже рідко, бачите, я два знайшла, вона тільки першого знайшла. Так, щось і я знайшла. Що це? Теж маслючок. О, клас. Небагато, але ну, я вже третій знайшла. Красунчик.
Ще щось тільки не зрозуміло, що. Ой, хтось роздушив, ну да. Капець. Роздушив, хтось наступив на нього. Зайшли в берізки. Але теж, друзі, нічого немає. Знайшли, хтось висипав гаркуші, свинушки, видно, не знали, збирали. Хтось сказав, що, мабуть, не хороші, та вони висипали. Дивіться, як гарно. Краса. Душа відпочиває від насолоди. Але грибочків немає. Йдемо далі, хочемо ще одну місцину провірити. Якщо не буде, то вже будемо йти назад. Молоденькі сосенки, ну це самосів. Бачите, гарненькі такі. І тут ось грибочки, ну це поганки. Я їх не знаю. Гарнюні. Бачите. Але приємно. Гарна природа. Дуже добре тут. Ось такий цікавенький. Друзі, знайшла зонтик. Парасольку чи як <laughs> правильно. Ось такий. Це ми знову зайшли в берізки. Зайшли в сосну, а потім з сосни плавно перейшли в берізки. Дивимося, що тут може щось чисто випадково попався. Ну, ось отакі. Ні, ні, закритий. Такий, як минулого разу були. Ой, так, здається, ще зонтик, ну да. Ой, зламався. Так. Ну, хоч трошки щось. І це вже радує. Ось, друзі, якісь опеньки, ну я не знаю, це, мабуть, поганки. Мабуть, так. Дивіться, яка краса. Супер. Гаркушка.
Ну, це я не знаю, що це за грибочок. Не знаю, не беру. Так, ще щось. Не знаю, чи це гаркуша, чи не гаркуша. Подібно. Або лисички оці. Навіть не знаю. Ось ще прямо галявинка. Дивіться, цілий рядочок ось. Ідуть, ідуть, ідуть усе. Але ж не те, що треба. То, що хотілося б, немає. Дивіться, який гарний зонтик вже розкрився. О, супер. Гарний. Друзі, ми перекусили і вже йдемо в зворотному напрямку. Вже будемо йти додому. Мало назбирали, ну вже дійдемо до кінця лісу, тоді, якщо не забуду, покажу, а ні, то вже вдома. Але грибів немає. Це не грибний сезон, як кажуть, як взагалі. Так що прямуємо далі. Друзі, я щось знайшла, здається, не пеньок. Ні, пеньок. Боже, а я думала, білий гриб. <laughs> То бажання знайти щось хороше, щось здорове. Вже прямо ввижається, що гриби. Надивились за цілих півдня, та й вже мерещиться. Друзі, які гарні полянки. Чому не будь би тут грибочкам? Зазвичай буває такого в мохові маслят повно, а це нема нічого. І таке враження, що ще і земля, хоч і скільки дощі йшли, а земля не промокла геть добре. Тому, мабуть, і немає грибів.
А що це таке?
А ну дайте.
А що це? Я не знаю.
Не трогайте, пукалка.
Да?
Да. Це пукалки.
Ага, ну да. Взять попробувати.
Дождевики.
А тут щось зрізане. А що там зрізане було? Наверно, теж такий самий. Ось ще один. Я щось знайшла. Маслючок, здається, да, маслюк. О, маслючок.
Масля.
О, клас, це у мене четвертий вже <laughs> за сьогодні. Багато. Ось знайшли груздь. Ну, величенький, гарний. Отак потрошки щось назбираємо. Друзі, виходимо з лісу. Ось <laughs> мій улов. Це мені віддали, гаркуші теж віддали. Одну я знайшла, то повіддавали. Так що оце такі в нас знахідки.